Доброго дня, шановне панство. І що, в продовження теми В К Д К та розгляду скарг е, Лариса Криворучко написала пану Вілкову, який голова В К Д К, з приводу того, що особисто хоче прийняти участь у розгляді скарги. Але пан Вілков, як якась дівчинка з садочку, треба йому там десь нам подарувати бантик, мабуть, та ці сандаліки. Заблокував і відповіді, я так розумію, не дав. Скарга розглядалась без присутності Лариси Криворучко, її адвоката та журналістів. Просто в якомусь закритому засіданні. Це все вони, як і перший раз аргументували, розголошенням якоїсь адвокатської таємниці. Але самі охоче розголосили адвокатську таємницю з матеріалів цієї дисциплінарної скарги, а саме прокатили по різним ЗМІ, помийкам, такі є зливні мусорні бачки в кожного, куди можна закинути тридцять серебряників, і вони тобі опублікують щось. Деякі СМІ швидко повидаляли, а деякі такі залишили телеграм-канали. Ще треба з'ясувати, кому вони належать. Ну, тобто, можна творити все, що хочеш, якщо у тебе є свої СМІ, і викривляти тему. Що там по розгляду, мені ще невідомо, але будемо далі слідкувати за даними подіями. А пану Вілкову там і Зовітові, і всім іншим, мабуть, вже треба готуватись до виходу, тому що буде звернення з приводу передачі персональних даних адвокатів Національною школою адвокатури до Росії. Вже було таке, така перевірка здійснена, і якби нічого вона не дала, тому що виявляється, пані Ізовітовій та її підлеглим можна не з'являтись до суду, і до них не застосовується дисциплінарне законодавство, якщо вони захищають свої дупи, скажімо так. Ну, побачимо, напишемо ще раз до уповноваженого з прав людини. Може, там почешуться та перевірять, куди персональні дані адвокатів випливають на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Чекаємо, що буде далі.